Вітаю! І сьогодні ми поговоримо на тему економії. Багато людей у нас живе в економії. І скажу вам наступне. Ви економите свої ресурси, перш за все. Получається, коли ви даєте гроші іншій людині, щось купляєте, ви даєте цій людині ресурс, тому що на ці гроші ця людина розвиває свій бізнес, ресурс і так далі. При цьому ви вклали якусь суму грошей в чийсь бізнес, і цей бізнес успішніший, ніж ваш. І якщо у цьому бізнесі буде багато клієнтів, такі люди будуть успішніші, ніж ви. А я не хочу мати гроші на покупки у тому бізнесі, де люди успішніші, як я. Тобто у мене грошей вистачає на те, там, де мій рівень фінансовий такий же самий. І на продавця вищого фінансового рівня у мене грошей немає. І на своїх курсах «Гроші, стосунки і психосоматика», психоблоки я пояснюю, для того, щоб у вас появилися гроші, потрібно спілкуватися з людьми, у яких е, набагато все успішніше, як у вас, купляти щось дорожче. От, наприклад, моя консультація там коштує дві тисячі. У моїх наставників, у кого я там вчуся, моя е, консультація, супервізія у них коштує е, двадцять тисяч. І я купляю у них, тому що це м, дає мені можливість піднімати е, рівень отих моїх програм економії. Тому що якщо я не буду робити оці внутрішні моменти, я буду залишатися у внутрішній конкуренції і западати у ці моменти. Якщо ми хочемо більше грошей, більше ресурсу, більше енергії, ми маємо спілкуватися з тими, у кого е, там ресурсу є більше, ніж у мене. Тобто у людини має бути частіший контакт з полем. Е, якщо ви спілкуєтеся з тими людьми, які в економії і дефіциті, ви завжди будете, будете обнулятися, тому що це як бочка, у яку ви лиєте, лиєте і нічого не відбувається. Тому що коли ви знаходитеся з людьми, у яких е, тотальна економія, у яких е, тотальна криза, у яких тотальні проблеми, вам розвитку не бачите. Аналізуйте. І якщо ви хочете примножити свої доходи, звільнитися від своїх психоблоків різного характеру, запрошую вас у мої курси. Саме там ви зможете розібратися у своїх проблемах.